Сьогодні 15 грудня.
Неділя 25 по зісланні Святого Духа.
Господь щедро запрошує на зустріч. Він приготував поживу для кожної душі у своєму слові, яке потребує тиші і уваги, щоб сповнити людське серце силою, радістю, наснагою. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього, подивитися, вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів і йду їх пробувати. Прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга й розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди що скоріш на майдани й вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі, і силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних».
Часто християнство трактується як набір вимогливих концепцій, які людина повинна виконувати, щоб спастися. Такий моралізаторський підхід може нівелювати те, що в християнстві головне – любов. І в першу чергу любов Бога до нас. Господар з притчі запрошує своїх друзів, проте вони відмовляються. Спробуй у цій притчі побачити себе та твої стосунки з Богом. Де ви зустрічаєтеся? Як часто зустрічаєтесь? Коли і як Господь запрошує тебе? І як часто і щиро робиш це ти? Ми часто запрошуємо Бога у наші проблеми, у наші мрії, у наші бажання, але тільки для того, щоб реалізувати наші плани. Коли ж щось іде не так, то легко розчаруватися і залишити молитву. Тоді ми теж у якийсь спосіб відмовляємося від того, до чого запросив нас Господь. Коли блаженний Омелян Ковч написав з концтабору, що знаходиться в єдиному місці, в якому, окрім неба, хотів би бути за таких обставин. Перебуваючи разом з в'язнями, він продовжував своє священиче служіння і дякував Богу за доброту і запрошення зустрічати його єдиного Бога у своїх знедолених братах різних мов і релігій. Зазвичай нам буває приємною особлива увага, коли хтось вирізняє і доцінює наші дари та здібності. Бути серед обраних – це привілей. Іноді ми можемо з ревнощів та заздрості нарікати, що не належимо до числа вибраних в тому чи іншому середовищі.
Ісус теж вибрав своїх найближчих друзів і покликав їх іти за ним. Проте ця притча показує нам, що проблема не в тому, що Господь не кличе, а в тому, що так часто ми не зважаємо на своє вибрання. Бути обраним за логікою цієї притчі – це прийняти запрошення на святкування.
Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього, подивитися, вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів і йду їх пробувати. Прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга й розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди що скоріш на майдани й вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі і силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних».
Боже, дай мені мудрість розрізнення поміж важливим і найважливішим, між тим, що приносить швидкоплинне задоволення, і тим, що дає справжню радість. Навчи мене бути мудрим і вільним, щоб розпізнавати і приймати Твої запрошення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.